Вчені запропонували зелений металургійний процес. Так, вам не почулося – екологічна металургія. Процес використовує поверхневу енергію для вилучення та очищення металів з відпрацьованих сплавів. Команда вчених з Мельбурнського університету та Університету нафти та мінералів імені короля Фахда зробила відкриття, яке може змінити спосіб вилучення та очищення металів з сирих металів та відпрацьованих сплавів. Цей новий метод, заснований на електрокапілярних принципах, дозволяє вибірково розділяти метали з рідких сплавів, використовуючи відмінності в їхній поверхневій енергії. Концепція раніше не досліджувана в металургії. Традиційна металургійна переробка ґрунтується на хімічних відмінностях між елементами, що вимагає високих температур і виробляє шкідливі відходи. Також використовуються термічні методи, що експлуатують відмінності в температурах плавлення та кипіння, але вони є вкрай енергоємними.